Натомість запорізький месник не дає ворогу спокійно літати в нашому небі. 25 травня окупанти намагались завдати удар по позиціях наших воїнів. Влучними пострілами із ПЗРК нацгвардієць та його побратим збили дві ворожі сушки. Перший літак хлопці знищили повністю, його пілот катапультувався, а другий з серйозними пошкодженнями пішов на аварійну посадку. В кінці злітної смуги мелітопольці спостерігали чорний стовп диму. Перед цим пролунали глухі вибухи. Наразі на рахунку воїна вже 7 ворожих літаків. Тим часом у Бердянську цієї ночі завдяки точній роботі ЗСУ була знищена база, де окупанти зберігали установки С-300, якими обстрілювали Запоріжжя. Про вдалу операцію повідомила Бердянська міська військова адміністрація.
Дуже вдала робота ЗСУ. Окупанти не дорахувались установок С-300. Дякуємо нашим воїнам. Ще один крок до звільнення Бердянська. Чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу.
В той же час на Запорізькому напрямку, за повідомленням Центру національного спротиву, кадирівці продовжують мародерити. Бойовики вламуються в оселі тих, хто виїхав з окупації, та вивозять їхнє майно на територію РФ.